Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Дорогі і любі мої друзі, доброго вам ранку, гарного вам дня. Я вас вітаю в своєму саду. Я Наталія. Сьогодні 15 листопада. Осінь скоро закінчиться. 2 неділі і буде зима. А сад іще квітує. І ось я стою біля своєї красуні бакопи. Подивіться на цю ніжність, на цю красу, на ці білосніжні квіти, які радують нас сьогодні. Яке чисте повітря, яке воно прозоре, яке воно прохолодно, ну просто напитися ним не можна. Прохолодно, криштально, чисто, ну, як вода в джерелі, таке повітря, дорогі друзі. І от дихаю, не надихаюся. Ну, дуже гарний ранок. Нехай дасть Бог, щоб був такий і день. Подивіться, які чудові квіточки. Ці білі маленькі бакопочки. Ніжні, тендітні і такі милі. Вони нас вітають, ну, скажімо, в кінці осені, зима скоро, а вони нас вітають. Продовжує радувати своїми бутонами широколиста гортензія «Вічне літо». Ну, листочки надії ще присутні. Я, як зазвичай, підв'язую її тоді вже, підв'язую і укриваю тоді, як листочки опадають. Ну, поки ще стоїть цей кущ з листками. Які красиві шапки, подивіться, вони зелені, трохи рожеві, коричневіть уже починають з одного боку. Цей день нам іще дає красу, дає полюбуватися. А ось на перспективу пуп'янки. Пуп'янки у магнолії. Бачите, обіцяю квітувати. Мене питали про магнолію, як вирощувати, як вона повинна рости, де.
Як вона довго в мене росте. Ну, скажу вам так, що вона в мене довго росте. І якби я її посадила зразу в хорошому місці, то вона б у мене була вже така, як оце ця абрикоса. Ну, може, трошки нижче. Ну, як оці туї, це точно по висоті була. Я просто бачу це по своїх сусідах, хто не пересаджував, то вона там як дерево велика дуже. А у неї була історія така. Спочатку я посадила її отут, де оцей термометр. Ну, якось я не подумала. І вона почала так швидко рости і так нарощувати свій кущ, що вона вже залізла і на відмостку сюди. Я розумію, що в неї там друге літо, а вона буде скоро в мене тут, що ходити не можна буде. Ну, я її присадила. Думаю, я її присажу недалеко, ось сюди далі. І я пересадила, ось бачите, за оцією ялицею, отуди, де медуниця росте. От у цьому місці посадила. Ну, як положено, все в ямку положила, поливала її. А вона як сіла, і я дивлюся, що пропаде. Один рік, другий рік, не телень, не росте. І бачу, що вона просто хворіє. Ну, я тоді за неї і пересадила ось сюди. Оце місце, де ви зараз бачите. З тією думкою, що тут все-таки ось будинок, і він створює тінь. Ну, тут не така спека в день. Ну, і я ближче тут до води, ось я тут шланг недалеко, в мене буде зручніше її поливати. І ось, бачите, я її замульчувала шишками і сосновим опадом, ну, вже його не видно, того соснового опаду. Знову треба десь його шукати. Ну, я ж вам розказувала, у нас проблема та, що я тут не можу піти в ліс і назбирати соснового опаду. У нас міни тут стоять, і ще їх не розмінували по сей день. Ну, може, там уже й де можна зайти, але ж боязко, іди знай, що ти там знайдеш. Чи ти сосновий опад знайдеш, чи там погибель свою знайдеш. То я й не йду. Вибачте, я вам так по-простому сказала. Ну, так само і біля мого рідного села. Там же ж бої йшли. І <laughs> люди періодично в лісі знаходять, не розривши. Ну, я дивлюся просто в інтернеті, бачу. У Блискавці, там, в Реальний Київ в інстаграмі. Бучанський район, і там навіть село наше <laughs> показувало, що хтось знайшов там у себе чи за погребом, чи десь снаряд не розірвався. Ну, людина, видно, не бачила, не заглядала туди. То так, йти в ліс по опад якось мені не дуже хотілося б. Це треба десь поїхати туди, де не літало нічого. Але ж то треба поїхати. Ну, то я отак і без опада поки живу. Це я вам чесно говорю, так як на духу. Ну, тим паче вона в мене почала рости і квітувати два рази у рік. Ви бачите, які пуп'янки у магнолії. Ну, це щодо магнолії нашої. Так що її добре замульчувати шишечками чи сосновим опадом. Ну і підливати так само, як гортензії. Я оце цим самим удобренням, тому що в мене там було ще, я купила, але вже зараз його щось в продажі немає для азалій, магнолій. Отаке. То я туди ложечку теж положила. Ну, там воно, мабуть, ж підкислює трошки. Ну, от бачите, як виглядає медуниця. Медуниця крапчата, медуниця у спідниці. Подивіться, яка спідниця. Розкинулася, широка, в складки, ну, справжня українка. А скільки кавалерів по боках, це бадани. От подивіться, баданчик один, там ушка другий виглядають, там ще один бадан. Обліпили нашу красуню з усіх боків. І їй на ушко шепчуть компліменти. Ну, це так просто трошечки болтології, щоб вам було на душі веселіше. Ну і мені одночасно з вами. Тому що життя буває по-різному. Ну, і ось ви бачите перед вами ще Манстедвуд. Тобто мої троянди ще якби в цвіту. Ну, звичайно, це не фурор той, що був влітку, але все одно квітують. Ну, і ось ще одна моя англічаночка, яку я забуваю, як звати, зараз згадаю. Summer Song. Ось, Summer Song. Ну, от бачите, ця квіточка вже фактично вона навіть трошечки псуватися почала на дощі. І ось іще одна Summer Song. Ще квітує. Ну, а тепер перейдемо до гортензії. Широколиста гортензія Брайт. Ну, от вона вже свої листочки згубила, вона вже хоче, щоб Наташа її ховала під спабондік. Ну, от, скоро-скоро. Так, ми вже в своєму родовому маєтку закінчили штукатурку, то я маю <laughs> надію, що я вже тут хоч що-небудь зроблю. Як дасть Бог гарну погоду, силу мені і здоров'я. От. Ну і ось перед вами You and me together. От, я і ти разом. І вона у мене в цьому році це просто чарівниця.
Дивлюсь, не надивлюсь на неї, любуюсь, не налюбуюся. Яка ж ти гарнюня, яка ж ти красуня. Ну просто правда. Я і ти разом. Любимица, красавица, умница. Ну і листочки в неї гарненькі теж. А поряд розітта. Ну, розітта ось має такі гарні листки, я вам завжди їх показую. Подивіться на краях, які бордові, там зелені, там бордові, от гарні-гарні. Дорогі друзі, як же мені приємно з вами спілкуватися, ви навіть не уявляєте. Такі гарні відзиви, такі гарні коментарі. Дякую вам усім, правда, за вашу підтримку, за те, що ви в мене є. Насправді це так важливо. І ще раз вам дякую. Нехай Господь вас боронить від усякого лиха, щоб у вас все було добре в житті. Ну, а тепер далі давайте йти. Ну, ось моя лаванда красуня. А тут розкинувся чебрець. Пахне, пахне. Ой, торкнула, а він пахне. Ну, так же гарно пахне. А ось іще одна красуня. Шльос Защендорф. Защендорфський замок. Ну, це моя шоколадна. Подивіться, які в неї шоколадні стебла. Ну, такі лизнуть просто хочеться. Аж шоколадом пахне, гарнюнечка моя. Так, а ось, бачите, залишилося що від лілій. І я не зламувала його, але вже пора. Ну, буду наводити порядок, тоді вже зламаю. Зараз не буду смикати, візьму сікатор і зріжу так, як треба. А ось там далі-далі я вам хочу показати морозник. Ви знаєте, морозники в мене вперше. От я їх посадила цією весною, бо я так дивилася, багато-багато блогерів показували свої морозники, так. А я собі думаю, мені таке треба посадити і давно треба було б посадити, тому що воно квітує рано весною, тоді, коли ще садочок без квітів стоїть, тільки там десь, може, крокуси, лише крокуси ще тільки протикаються, і все. А воно ж буде квітувати. І от я посадила тут 3 штуки. Мені Спольніченко Анжела вислала, дуже дякую їй. От, бо я, по правді кажучи, не знала, де його й виписати. Ну, шукати треба було, звичайно, в інтернеті це не проблема, але ж то ж таке, шукати треба, час на це. І ось іще. Бачите, вони себе досить гарно почувають, таке листя в них. Ну, декого цвітуть. Ну, у мене не цвітуть. Ну, мабуть, через те, що, бачите, тут розляглася хризантема від дощу, і вона, от бачите, як лягла. А там отакий всередині в неї кущ. Дорогі друзі, ну, показала вам тут все.
От підійду вас іще підведу до аконіту, покажу вам, як він позав'язував свої коробочки з насіннячком. От. От гляньте на аконітик. Ну, він точно такий, як дельфініум, але квіточка в нього інша. Квіточка в нього інша, а сам він виглядає як дельфініум. Отакий аконіт зараз, дорогі друзі. І більше того, він має ще пуп'янки. Гляньте. Але вони трошки примерзли. Видно, приморозок був уночі. Ось бачите, із пазух повиходили і трошки вони примерзли. Ну, вони вже, мабуть, цвісти не будуть. Дорогі друзі, ми з вами говорили про магонію. Я її садила там в своєму маєтку, скажімо, в своєму родовому гнізді. Так, в мене магонія не дуже добре приймається. Ось бачите, переді мною кущик, я садила цією весною його. Він тут у затінку. Полива було достатньо, але ось бачите, все верх обсох. Тобто йде з бокових. Ну і листя так собі от виглядає. Ну, я не думаю, що це через те, що тут трава поросла. Просто він от із самої весни ніяк не хотів рости. Ну і он в сусідів, я бачила, теж брали, то не знаю, там він стояв паличками без листочків. Не знаю, може поправився, зараз не дивилась, зараз як там. Ну, так що він прийнявся, звичайно, але отак, <laughs> кажу. Ну, а на городі, там, де сухо-сухо, так взагалі він там єлі жевріє його життя. Ну, а ось туйка. Голд. Значить, золотий глобус. Голд, здається, так він називається. Ну, це прийнявся, нічого, так нормально росте. Але ж тут була просто перевалка. А тут була оголена коренева система. Ну і так, он ще одна магонія. Подивіться, ось вона. Ця взагалі без листків стоїть. <laughs> Ну, це так у мене, такий у мене досвід з магонією. Ну і давайте пройдемо, подивимося, там ще один кущик, той краще виглядає. От.
Цей з листочками, так як і треба. Ось, бачите. Це ж в один день садили, в одного продавця купляли, в одному садку садили. Ну, ось бачите, як виглядає. Ця так, як треба виглядає. З листочками, з усім. Так що отак от чогось у мене. <laughs> Ну, от мені кажуть, що вона приймається, гарно розростається. Да, у людей. Ну, у мене щось чи мене не любить, чи не знаю, що таке. До речі, там я садила біля батьківського будинку, там в мене магонія є, я її вже дуже давно посадила, може років 10 назад. Вона росте зараз, вона так уже і розрослася, але не така, щоб вау. Ну, от ні, не можу я сказати, що так, як у людей. І висока вона, і цвіте, і все. Да, вона якось там цвіте, да, вона розрослася трохи. Але щоб там сказати, що от вона там буяє, ні. Там їй ніхто не мішає взагалі. Ну, може, що там земля така не дуже плодородна під сараєм. Може, через те. Ну, це щодо магонії. А от щодо лаванди, ви бачите, вона є прикрасою мого садочку. Я вам кожного разу її показую. А тут у нас ще квітує Андре Бріше. І оце такі мої осінні квіти. От бачите, от така моя осіння радість. Ну і як не підійти до дуболисної гортензії Гармонія. Гармонія моя гармонія, ти гармонія, красуня, гармонія. Ну, от такими пурпурними листками дубовидної форми вона нас радує. Ну і Ліра. Що ти рискаєш, Лірка? Десь щось, да? Якісь діла. Що означає метання хвостом оте? Га? Щось зробила шкоду, а що це ти так виглядаєшся? Щось не то, да? Все нормально? <laughs> Все нормально, нічого не викопала. Ну, добре, дорогі друзі, я вас хочу провести ще в один куточок мого саду і показати вам. На кінець-то зацвіла хризантема, яку я купила у Анжели Скульніченко. Ну, ось такі квіточки. От ті росточки, вони щось соромилися, соромилися ціле літо. Ну, я не знаю, ну, наче ж їм тут повинно бути добре. От така от квіточка виросла. Можливо, на наступний рік вони вже ж виростуть, більше будуть. Ну, ось така оранжева, сонечко таке. Ну, далі подивимося. Ось бордовенька. Ну, вона вже відквітувала. Бачите, тут тільки от засихали вже. Значить, вона такого була пурпурного, скажімо, кольору.
І ще покажу така сама жовта, як тільки що показувала. Ось бачите, такі сонечка. Тобто мені фактично вона однакова попалася, але нічого. Квітів негарних не буває. Ну і тут теж така оранжева, як ми бачили раніше. Ну, це те, що я отримала від Скульниченка Анжели. І тепер у мене теж будуть такі сонечка в садку. Ну, тут багато їх, звичайно. Ну, і думаю, якщо вже вони будуть однакові, всі хай будуть і однакові. Ну, нічого. Буде тоді у мене тут така монопосадка. А тут я вам покажу свої черенковані, вірніше, живцьовані гортензії. Ось ви бачите гортензійка, бачите? Це ваніла фрайсі. От вона була весною обрізана, і от живець посаджений, і от уже воно тут має зимувати. А поряд з ними гейхери. Такого і такого вигляду. Так, а тут, значить, фантом, гортензія волотиста. Далі гейхера знов. Гейхера. І далі знову у нас волотиста гортензія Поларбір. Ну і далі у нас знову гейхера. А потім у нас знову волотиста гортензія. От я не знаю, тут дуже маленька, живець був дуже манюсінький. Чи він живий, чи не живий, ну ось він торчить, стирчить. От. Ну, в принципі, весною покаже. Ну, він безім'яний. Це той кущик гортензії, який, скажімо, у мене без етикетки. Ну, от так у мене сьогодні в садочку, дорогі друзі. Квітує ще, я бачу, красуня троянда фольклор. Ось вона, подивіться на цю красу. Ось така. Ну і мамині ще квітують троянди. Ну, така прогулянка в нас сьогодні вийшла в садочку. Можу провести вас іще в двір і показати у дворі, як там троянди себе почувають. Ну, ось семеренку нападали, ми зібрали їх. І що нас показує термометр сьогодні, давайте побачимо. А термометр нас показує 6, ні, 7 навіть градусів тепла. Отак от. Отак от. Сьогодні 15 листопада і 7 градусів тепла в 9 годин ранку. Ну і тут перед вами квітує ще помпанелла. Бачите її? Красунечка.
У дворі теж залишки квітування помпонелли, але вже облетіла фактично. Ну, от так от буває восени. Ждеш, ждеш весни, а воно вже й осінь. І ось там вгорі вгорі квітує лагуна. Бачите? Оце квіти лагуни. Там високо-високо в небі. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що завітали до мене на канал. Всім бажаю мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги. Ну, а зараз, дорогі мої, підписуйтеся, хто ще не підписався, якщо вам сподобалося зі мною гуляти. І до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму квітучому саду.